Доброго дня, діти! Казка «Чарівна країна». Все в ній просто, зрозуміло. Мова там для всіх єдина. Тож вирушай у казку сміливо. Діти, запрошую вас до чарівної країни логопедичних казок.
Хто це стука тук-тук-тук? Це сердитий лізе жук. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Зараз вас заворожу. Жук у лісі летить. Ж. Давайте разом повторимо. Ж. Жабеняті він жужить. Ж. Діти, сьогодні я вам хочу розповісти казку про жабеня на ім'я Жузі. Жабеня на ім'я Жузі було найменшим жабеням у пруду. Жузі не мав друзів і не вмів стрибати високо, як його брати та сестри. Він часто відчував себе самотнім та непотрібним. Одного разу, коли всі інші жабенята зайнялись своїми справами, Жузі зустрів жука на ім'я Жорж. Жузі був здивований, що жук не вмів літати. Але Жорж був ще більш здивований, що Жузі не може стрибати високо. Жабеня, як ти зможеш допомогти мені навчитися літати, якщо не вмієш навіть стрибати? Запитав Жорж. Я не знаю, але я хочу навчитися, відповів Жузі. Тоді Жорж запропонував Жузі займатися разом, щоб навчитися стрибати. Жузі погодився, і вони почали тренуватися разом кожен день. Жузі робив кожен стрибок кращим і кращим, а Жорж підбадьорював його, коли у нього не виходило. Кілька тижнів минуло, і нарешті Жузі зміг стрибнути високо на радість Жоржу. Жорж був дуже вдячний Жузі за те, що він допоміг йому навчитися літати. Але Жузі не зупинився на досягненні цієї мети. Він продовжив тренуватися і зміг знайти собі друзів серед інших жабенят. Вони були здивовані, коли побачили, що Жузі може стрибати високо і швидко, як усі інші.
Так Жузі став улюбленицем пруду, і всі друзі поважали його за те, що він не здався і навчився стрибати.
Діти, жабеня Жузі навчилася стрибати і хоче пограти разом з вами у гру. Будьте уважними та повторюйте за мною. Жабеня стрибає до Жанни. Жабеня стрибає до жасмину. Жабеня стрибає до жирафи. Жабеня стрибає до жука. Жабеня стрибає до журавля. Молодці! А тепер давайте пограємо із жучком Жоржем. Жук сидить на жакеті. Жук сидить на журналі. Жук сидить на ожині. Жук сидить на жоржині. Молодці, гарно впорались. А тепер давайте виконаємо вправу для наших пальчиків.
Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ось вам пісенька нова.
Молодці, гарно впорались. А тепер давайте повторимо чистомовку. Жаба в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті. Жаба гудзик застібає, жук годинника шукає.